Насамперед, я, я оголошу стан надзвичайний на наших південних кордонах. Всі незаконні іммігранти будуть затримані, і ми розпочнемо процес депортації мільйонів кримінальних чужинців туди, звідки вони приїхали. Ми відновимо мою. Колишню політику, залишайтеся Мексиці я покладу край практиці затримати і звільнити. Я вийшлю війська на південні кордони для того, щоб вони відбили натиск на них. за моїми указами ми. Оголосимо картелі іноземними терористичними організаціями. And by на підставі акту 1978 року я дам можливість застосовувати всі можливості для того, щоб покласти край діяльності іноземних банд, які Діють на території сполучених штатів в містах і поза межами міста як верховний головнокомандович. Найвища моя відповідальність захищати країну від ризиків і навал. Це я і зроблю і зроблю на рівні небаченому раніше. Я так само надам наказ нам свого кабінету, для того, щоб вони вжили захід для негайного зменшення вартості виробництва і цін Ін Криза інфляції викликана величезним перевитрамтами. Саме тому я сьогодні проголошую надзвичайний стан в області енергетики, і це дасть можливість здобувати енергоносії там, де раніше це було заборонено. Америка знову стане нацією виробником. і ми зробимо так, щоб у нас були такі можливості яких немає ні в кого, бо в нас найбільша кількість нафти і газу ніж у будь-кого, і ми збираємось їми користуватися. Ми знизимо ціни, заповнимо наші стратегічні резерви знову знизу до гори. Експортуватимемо американську енергію по всьому світу. Ми знову станемо багатою нацією, і саме те рідке золото під нашими стопами, котра допоможе нам зробити це завдяки моїм діям. Сьогодні ми закінчимо зелений новий курс і скасуємо мандант на електромобілі і скасуємо і врятуємо нашу автомобільну промисловість, дотримуючись моєї таємної обіцянки всім великим американським автовиробникам. іншими словами, ви зможете купити машину, яку ви захотіли придбати. Ми збудуємо свої машини знову в Америці з тим успіхом, про який ніхто не міг мріяти ще декілька років тому. І дякую працівникам автоіндустрії за те, що ви за мене так багато голосували я негайно розпочну капітальний перегляд торговельної системи, щоб захистити американських працівників і їх сім'ї замість того, щоб оподатковувати наших громадян для збагачення інших країн. Ми будемо обкладати митами і податками іноземні країни, щоб збагатити наших громадян. для цієї мети ми створюємо зовнішню податкову службу. Для збору всіх тарифів, мит та доходів, і це буде величезні суми грошей, що надходитимуть до нашої скарбниці з іноземних джерел. Американська мрія скоро повернеться і процвітатиме як ніколи раніше, щоб відновити компетентність та ефективність нашого федерального уряду. Моя адміністрація створить абсолютно новий департамент ефективності. уряду. через багато років і років через незаконних і неконституційних федеральних зусиль щодо обмеження свободи слова. Я також підпишу відконавчий наказ негайно припинити будь-яку урядову цензуру і повернути свободу слова в Америку. Ніколи більше величезна сила держави не буде використовуватись як зброва зброя для переслідування політичних опонентів. Дещо про що я особисто знаю? Ми не допустимо, щоб це сталося. цього більше. Не станеться під моїм керівництвом. Ми відновимо справедливе, рівне та неупереджене правосуддя відповідно до конституційного верховенства права. І ми збираємося повернути законний порядок у наші міста. Я Також покладу край урядовій політиці, яка намагається впровадити соціальну інженерію та расові питання та статеві питання усі аспекти приватного суспільного життя. Ми створимо суспільство, яке буде сліпим до кольору і на засадах меритократії. Станом на сьогодні і від сьогодні це буде офіційна політика уряду США, що буде тільки дві статі – чоловіча та жіноча. цього тижня я відновлю на посаді будь-яких членів нашої військових сил, яких звіти звільнили через те, що вони відмовились вакцинуватися від ковіду з повною виплатою за пропущений час на роботі після їхнього звільнення. і я підпишу наказ, щоб наші воїни ні не піддавались радикальним політичним теоріям і соціальним експериментам, і під час виконання службових обов'язків це негайно закінчиться. Наші збройні сили зможуть вільно зосередитись на своїй єдиній місії перемагати ворогів Америки. Як у в році ми знову побудуємо найсильніші збройні сили в світі, які ніхто до цього ніколи і не бачив. Ми вимірюватимо наш успіх не тільки битвами, які ми виграємо, але також і війнами, які ми закінчимо, і найголовніше війнами, які ми ніколи не розпочнемо, участь в яких ми ніколи брати не будемо, і які ми завершимо. моєю найбільшою спадщиною буде спадщина миротворця і об'єднувача. Це тим, ким я хочу бути миротворцем і об'єднавцем. Мені приємно сказати, що вчора за день до мого вступу на посаду заручники на близькому сході повертаються додому до своїх сімей. Дякую. Америка поверне своє законне місце як найбільшої, найпотужнішої, найбільш шанованої нації на землі, яка надихає всіх і захоплює весь світ. Незабаром ми змінимо назву мексиканської затоки на затоку Америки або Американську затоку, та відновимо назву Великого президента Вільяма Маккінлі на гору Маккінлі, де воно там було і має там бути. Президент Маккінлі зробив нашу країну дуже багатою завдяки тарифам і завдяки. Зрощу талантів Теді він був природним, природним бізнесменом і дав Теді Рузвельту для багато речей, які вони зробили, включаючи панамський канал, який безглуздо було передано панамі після того, як сполучені штати. Я думав, що вони витратили на це більше коштів ніж будь-коли будь-де витрачено було, і втратили 38 тисяч життів у побудуванні Панамського каналу. З нами дуже погано поводили за цей подарунок, котрий ніколи не мало бути вручено. І Панама пообіцяла нам їхні обіцянки. На жаль, було порушено. І, на жаль, нашу угоду було порушено, тому що американські. Кораблі були на жаль, вони сильно переплачували і нечесно з ними ставилися у багатьох сферах і це також включаючи військово-морські сили США. І понад цим Китай експлуатує Панамський канал, і ми не віддавали його Китаю. Ми віддавали його Панамі, і ми заберемо його назад.